Всім привіт! Всім доброго дня і мирного неба. Сьогодні неділя, гарна погода. Ну, така весняна, наскільки гарна, але гарна, вже снігу нема і дощу нема, все вже добре. Сьогодні будемо готувати, я з вами <laughs> буду готувати чебуреки. Для того ми маємо муку, фарш, сіль, перець, олія, цибулька, водичка. Я тут покажу вам, що я набрала, я не маю мірничка, але так я налию, щоб скипятити водичку, 250 грам води. Ну, я вилию всю і поставлю на вогонь. Тут я візьму, маю вагу і відміряю 500 грам, 500 грам муки. Ото я поставлю, тут вона має 542 грами, така вазочка чи тарілочка, і я відміряю 500 грам муки. Бо тут є більше в тому. О, бачите, тут я ото, відміряла 500 грам муки. Бачите, 542 була та вазочка, а 500 грам муки я відміряла. Так, я виливаю тут воду, вода у мене скипіла. Я виливаю воду. Ну, так як всю, бо вона там випарувала трошки, то я її виливаю всю. Я воду зразу візьму, підсолю, щоб потім не підсолювати. Підсолю воду. Дам 3 ложки, 3 ложки олії. Бачите? Дам 3 ложки олії. Не знаю, чи ви бачите. Отак. Дала 3 ложки олії. І тепер буду всипати потрошки муку. По чуть-чуть буду всипати муку, щоб мука не потрошки, і буду замішувати то кісто. По чуть-чуть. Лопатку буду замішувати, бо вода горяча. Розумієте?
Тепер, коли вона простигла трошечки вже від муки, бо мука холодна, вода простигла, я добавлю ще 3 ложки, боже, добавлю 3 ложки горілки. І знову буду замішувати. Добавляю я ще тої муки потрохи, щоб замішати то все. Тепер воно вже не таке гаряче, то я вже тепер далі замішаю рукою. О, лопатку лишу і буду замішувати муку. То рукою зразу муку. Тут підсипати і замішувати. О. Так. Так буду замішувати, щоб я цю всю муку умісила в то кісто по чуть-чуть, знаєте. О. Все кісто. Так. О, бачите, все, вже всю муку я висипала. І тепер тут все буду замішувати. То кісто тепер візьму на стіл і буду вимішувати на столі. Знаєте, це вже все. Забираю і буду вимішувати на столі.
Воно ніби і не липне, знаєте, бо то є олій, але все одно трошечки підсиплю. Трошечки підсиплю, чуть-чуть. О. Воно ще гаряче, то кісто. Бачите, я його вже вимісила. Все. Вимісила так до однорідності. І я його поставлю в такий кульочок. О, такий кульочок, щоб воно собі там полежало. Аби кульочок на замочок засуну і все. Воздух випущу. І все. З кістом ми справились. Я маю тут фарш такий свино-говяжий. Свино-говяжий тут 500 грам. Висипаю цей фарш у мисочку. Будемо робити фарш для чебуреків, такий, начинку для чебуреків. Я цибульку вже скришила дрібненько, бачите, і вийшло багато, вона дрібнесенько скришена. І висипаю у фарш. Це одна цибулина, але її вийшло багато. Ну, дрібненько покришила. Тепер буду додавати перець і сіль, і трошки водички, трошки водички, чуть-чуть. Не знаю, скільки солі. Солі на око, на смак, хто як собі любить, це вже таке. Все перчити і солити до смаку. Так, тепер я це все перемішаю, вимішаю рукою. У мене, видите, в холодильнику аж трошки фарш примерз. Не в морозилці, а в холодильнику. Він ніби трошки аж примерз.
Може, тут і не треба буде багато водички. Я додала до фаршу трошки водички і ще трошки добавлю. О, тої водички. Так, може, 50 грам. О, а може 70 грам тої водички. Щоб був фарш трошки такий, знаєте. А хто має бульйон, той може собі додати бульйону. Я не маю бульйону, то я додала чуть водички. Отако. І зараз на сковорідку чуть-чуть попробую, який він, піджару трошечки, трошечки кусочок. Чи до смаку добрий той фарш. Я вже витягаю тісто з мішочка і будемо вже робити такі чебуреки. Ще трошки. Щоб вийшов воздух, знаєте, отако. Такі будуть великі. Отако нароблю зараз і буду жарити. Ну що, буду я класти жарити. Тут я вже олійку розігріла і буду я класти їх смажити. Жарити чи смажити ті чебуреки.
Чебуреки тоненькі, тонесенькі, і я буду вогонь, на малий вогонь їх давати, щоб вони прожарились. Бачите, як вони пузиряться ті. О, бачите, які вони, яке то кісто файне. Вони пожаруться гарненько і все буде добре. Я вже пожарила чебуреки, бачите, зараз вам покажу, які вони на смак і на вигляд. Бачите, які вони. Бачите, які вийшли. Бачите? Тонесенькі такі. Бачите, які? Отакі вийшли в мене чебуреки. Ну що, я вже пожарила чебуреки. Кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал, пишіть коментарі, я всі читаю. Всі читаю, хоч я не дуже часто знімаю, але я читаю ваші всі коментарі. Мені дуже приємно, що ви мені пишете. Все, будьте здорові, щасливі, всього вам найкращого, бережіть себе і своїх рідних і не хворійте. Всім до зустрічі, всім пока, пока.